Усім привіт, друзі! Мене звати Андрій Павляшик, я автор проекту екскурсії з істориком, людина, яка дуже любить рідну Волинь. І одне з міст, яке я вважаю одним з найгарніших і найцікавіших на теренах нашої держави, це місто Володимир. Місто, якому понад тисячу років, місто, яке носить ім'я князя Володимира Великого, місто, в якому були князі, королі, герцоги, і воєводи, і купа багато цікавих історій. І до нас, до нашого часу дійшли пам'ятки тих часів. Там можна зустріти і церкву, чия історія пов'язана з католиками з Західної Європи. Там можна зустріти і історії про підземні ходи, і вали, які пам'ятають князівські місця, і на одні з найстаріших соборів на території України. Володимир варто їхати, тому що в нього неймовірна історія, дуже гарні локація і смачна волинська кухня. І тому що тут час іде зовсім по-інакшому, і він дозволяє подивитись на історію і відчути її вживу. І просто відпочити. Усім рекомендую поїхати в місто Володимир, подивитися на нього, дізнатися про нього більше і просто приємно провести час у цьому тихому тисячолітньому князівському місту.